Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви просили подивитися, пані Зоя, здається, просила подивитися. Подивіться, будь ласка, чи створює вже президент нову партію на вибори із військовослужбовців, які є на передовій, або ж просто зареєстровані у військових частинах на нулі, з мажорів, артистів, дев'яносто п'ятого кварталу і так далі. Ми спочатку дивимося, чи створює Зеленський, тобто президент, і його команда, скажімо так, тому що Зеленський – це є проект, Зеленський та його команда, чи створюють вони нову партію для, на вибори, саме з військовослужбовців. Угу. Проект є, треба лише запустити. Там вже навіть, ви знаєте, я скажу більше, тут навіть вже відомі хто. Тільки через війну це все зупиняється. Да, це Зеленський, бачите, Зеленський випадає тут. Угу. Є, є. І тут у нас на дні колоди теж все в його руках. Пам'ятаєте, якийсь розклад я недавно робила, і там у Зеленського, здається, хто скільки вкрав грошей, скільки президент, скільки, скільки е, кожний президент крав, чи якось, якось так. Ось. І там Зеленський випав, все в його руках. Тобто він все може робити. Тобто так, відповідь на ваше запитання, так, вже є, проект вже готовий, тільки через війну, через те, що ще неможливість виборів, але як тільки, так зразу. Бачите, як тільки, так зразу. У них вже є заготовка. Воно вже за спиною в них є. Поки що вони, ну, вже накопичення. Тут, я скажу так, іде накопичення і трошечки якесь розстройство навіть. Така, знаєте, якесь розстройство. Саме з військових ви питали. Є. Угу, є. А тепер давайте подивимося. А, взагалі, тому що ві, е, таке враження, що тут може навіть декілька партій готуватися, щоб ви розуміли, можуть до трьох партій. А щось у мене йде так, що йде більше партій, ніж, а може й більше, ніж. Угу. Так, так, так. Так, так, так. Іде накопичення наразі. І так, зараз ми будемо дивитися з мажорів, артистів, дев'яносто п'ятого кварталу, саме з військових, які на, на... Давайте спочатку беремо військові, чи готуються до цих партій. Ми вже не дивимося якусь конкретну, бо в мене йде, тут буде їх декілька провладних, тобто прозеленських, зелених, декілька. Ну, як, як мінімум три в мене йде.
Ось, і так, спочатку, чи будуть туди, чи є вже, тому що я вже сказала, що є, вони вже на поготові це все. Вони чекають слушного часу наказу. Наказу від главного. От він тут. І так, військові, потім, тобто військовослужбовців, так, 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 саме військових, які з передовою, неважливо, от справжніх військових, це справжні військові, потім ряжені військові, ті, що ніби ж то числяться, але не є військовими. Далі, мажорів, артистів, дев'ятий п'ятий квартал. А це не то саме? Ну, давайте, ну, да, в принципі, да, дев'яносто п'ятий квартал ми беремо окремо. І так, і так, перші справжні військові, чи є, чи нема. Ну, тут іде смерть. От, значить, у них, ви знаєте, в мене таке враження, що хтось, хто в них вже а, був на приміті, міг загинути. Але тут іде переродження. Тобто, я можу сказати, тут іде переродження, трансформація тих військових іде. А, їх обробляють, мої дорогенькі. Справжніх військових зараз обробляють. Я так це можу считати. А, наступна карта а, таких ем, ряжених військових. Звісно, є, дивіться, їх ціле кодло там. Ого-го, їх є, бери кого хочеш. Тобто, значить, дуже багато є такі, які числяться, але військовими не є. Є, є таких. Бачите, як сирена в мене. Тепер а, мажори. Ну, да, в законі, вори в законі. Є і є. Навіть не одна машина. Дивіться, от тут почало грати і тут почало грати. Тут, значить, іде ще обробка їх. Справжніх військових іде ще обробка. Вони можуть взяти, наприклад, когось з Азовсталі. От, азовців когось взяти, розумієте? Ось. А, далі. А міг хтось вже і загинути. Наступне. А, артистів. Якихось артистів. Є! Дивіться, по повній програмі. Артисти в зборі. Це можуть бути не тільки артисти, це можуть бути і письменники, це можуть бути і е, балета, і танців, і е, артисти кіно, артисти балета, і співаки, і тому подібне. Це все, що з культурою пов'язано. І плюс дев'яносто п'ятий квартал, чи буде вони туди входити? От теж думають про це. Теж думають про це. Якась частина з них, ця карта взагалі-то говорить, якщо брати дев'яносто п'ятий квартал, то половину. От половина з тих, хто там дуже важливий для нього, я маю на увазі, можуть опинитися в цих партіях. Ось якось так, мої дорогенькі. Так, Ірина вам прочитала ваш розказ. Ось, це якісь молоді будуть партії, нічого старого.
Гаразд, мої дорогенькі, я щиро вдячна вам за увагу, за ваші прекрасні запитання. Щиро вам дякую за це. Бережіть себе, мої любі. І... А давайте подивимося, поведеться народ? Що так Ірина спішить? А чи поведеться народ на ці партії? Да, можуть повестися. Да, да, вас захомутають, на жаль. Половина, половина народу поведеться на ці партії, на жаль. Тому я казала, як будемо знати, кого, ну, кандидатів яких, кожного дивитися. Хто за Зеленського, хто за це. Брати всіх під лупу. Тому що, ви бачите, вони протащать усіх. Вони можуть усіх протягнути в партію. Все, мої любі, бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!